Вітаю вас, любі мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у мене для вас буде така міні-лекція. Я буду ділитися своїми враженнями використання того чи іншого добрива, тої чи іншої рідини для покращення життя моїх квіточок. Скажімо так, це така нестандартна буде презентація, оскільки я не буду робити огляд квітів, я не буду ділитися з вами якимись ідеями декору, а ми з вами поговоримо саме про добрива, про речовини, боротьби з шкідниками і таке інше. Оскільки це все можна розділити на декілька груп, я розпочну саме з краси. Тобто хочу вам розповісти про мій досвід використання блиску або поліролю для листя. В цьому сезоні я використовувала дві речовини. Це ось така блиск для листя фірми Агросвіт Agriline Tonic Spray. Чому саме з нього? Я хочу відразу наголосити, що це не реклама, це саме я ділюсь особистими враженнями. Він бюджетний, до 80 гривень мені вартував, купляла я його в магазині, тобто не в інтернеті, а в магазині. Його ємність 250 мл, він не має запаху. Це головне. Немає такого різкого запаху, від якого можна просто очманіти. І дійсно, використовуючи його і потім рослинку протираючи, тут можна використовувати досить часто, тобто раз на тиждень, раз на 2 тижні, немає застереження, наприклад, щодо довготривалих таких перерв. Мені це дуже сподобалося. Український виробник, гарний, я б купила ще, але зараз він з наших магазинів, куди я ходжу, пропав. Не знаю, з чим це пов'язано. Інший засіб. Засіб Квітофор. Так і написано: для кімнатних рослин доктор Сяйво, наблискувач для листя. Ось такий дизайн. Він дещо дорожчий, він вартує майже 100 гривень, в деяких магазинах і більше. Його ємність 300 мл, дещо більше. Тут є ряд застережень, тобто його треба використовувати на відстані 30-40 см.
Є запобіжні заходи, які треба використовувати. Також акцентується увага, що цей засіб не можна використовувати частіше, ніж раз на 3 місяці. І рекомендовано виробником обов'язково перевірити на декількох листках, чи буде, скажімо так, алергічна реакція. Тепер від себе хочу вам сказати, що мені не сподобався цей інтенсивний технічний запах при використанні цього засобу. Його дуже довго треба було вивітрювати. Це не сподобалось також моїм дітям. Воно, знаєте, схоже чимось на запах спирту. Тобто некомфортно. Здавалося, вже через годину, коли оцей весь аромат оксамит наповнив дім, що я чманію. <laughs> Але, ну, якщо у вас вдома нікого немає, і ви, наприклад, помазюкали оце все, протерли, насолодилися, відкрили всі вікна та пішли гуляти, то це норм, це може бути. Наступна черга – це спреї для орхідей. Я використовувала в цьому сезоні теж два спреї, і це спреї польського виробництва, ось такої фірми Біопон. І ось така фірма Agricole. Вони тут пишуть, що препарат до пілінгації сторчиків. Сторчики – це орхідеї, назва така. Значить, і пишуть тут, ну, на польській мові, глибоке навільзання листя, тобто листя має, воно проникає і добре удобрюється, та делікатне властивості одживше. Тобто оцей спрей дуже гарно, коли у вас орхідея має такі, втрачає тургор, вона якось ослабляється, використовувала його, його об'єм 200 мл. Дуже тут гарна оцей механізм, оця кнопочка не западає, розпилює туманчиком. Шикардосно, <laughs> скажімо так. Ну і я використовувала цей спрей з зими, з лютого, і зараз у мене тут залишилось буквально на пару пшиків, тобто зараз у нас 10-й місяць, 8 місяців він у мене гарно проіснував. Можу сказати, що як я використовувала, десь раз на 2 тижні, плюс, хоча тут рекомендується один раз в тиждень. Один раз. Я використовувала один раз на 2 тижні і робила буквально спреєм, пшикала з цієї сторони на листя і з цієї сторони на листя, це стосовно орхідей.
Ось цей спрей, ось цей. Тут теж пишуть, що лошен до пелігнації сторчиків, але отам внизу є допис: оптимальний мікроклімат на відзення листя і корнів, тобто коренів. І що я вам хочу сказати? Мені сподобалося використовувати ось саме цей засіб, 250 мл його ємності, коли я садила свої орхідеї, пересаджувала, то я пшикала на кореневі відростки, зачатки і потім садила. Плюс, що хочу сказати, коли мені треба було простимулювати новий ріст коренів, то біля шиї я бризгала з-під низу один-два рази. Чудово себе зарекомендував, дуже швидко, теж раз, наприклад, на 2 тижні я чергувала, скажімо так, один раз тим, один раз тим, але обов'язково треба вести щоденник, щоб ви своїх зелених друзів не перекормили, не закормили. Треба відмічати, що ви коли даєте. Тобто, можливо, це виходить раз в 3 тижні. Чітко йдемо, як таблицю таку робимо, що ви використовуєте і що у вас є із добрив. Це як моя така рекомендація. Я дуже задоволена ось цією фірмою. Фірма Біопон, вона дещо дешевша, ніж Агріколь, ніж ось ця. Агріколь я використовую не тільки цей засіб. І він іде як концентрований. Бачите, написано гель, тобто концентрат. Тому його не можна використовувати, я вважаю, дуже часто. Хоча вони пишуть, що <laughs> раз на тиждень. Ну, це їх рекомендації. Далі це така третя частина, це коли я використовую рідке добриво. Ну, від себе хочу сказати, що мені подобається розчинами користуватися більше, ніж сухим добривом. Чому? Тому що дуже важко мені, ну, як мені так здається, ну, некомфортно. Рідке добриво я чітко побачила в мірному стаканчику, і я знаю чітко, яка пропорція, а з цими порошками я можу десь щось переборщити або не додати, а це буде рахуватися як підживлення. Хоча об'єми, звісно, порошкового добрива ви можете купити 20 грам і вистачить вам і на рік, і більше. Тобто тут кому що подобається. Для добрива, яке йде порошкове, треба мати, я б сказала, кулінарні або ювелірні ваги. Тому що ви розумієте, порошкові оці всі добрива, вони налаштовані таким чином, що для вирощування рослин, наприклад, на декілька соток, де там іде чітко розводити треба там на 10 літрів, на 30 літрів, тобто для підливання квітів, троянд, овочевих або яких інших культур. Але все це за мікроелементами дуже підходить і рослинам, тільки пропорції різні. І тому зараз ми будемо про рідке добриво, яке використовую я. Я вам ще розкажу і про порошкове обов'язково, таке я теж використовую, але дещо не так зручно. Фірма Agricole, да, вона не є бюджетною, але в неї є різні модифікації, різні упаковки. Ось ця упаковка на 250 мл. А, наприклад, ця упаковка, ось ця побільше, це на 360 мл. Є і літрові. І ви для себе вирішуєте, що ж вам зручно або скільки коштів ви можете виділити. Так ось, також мені ще дуже подобається використовувати упаковки маленькі, але щоб було обов'язково написано, що це гель. Гель – це концентрат. І воно має, я б сказала, для себе я помітила, що це більш економічно. Тут кришечка зроблена таким чином, що можна розподіляти на три. Тобто є маленька, ось тут, потім є двієчка, написано, ось тут видно, ось на 1, ось на 2, і далі вже повний ковпачок на 3. Ви, якщо будете відповідно до інструкції використовувати, ви маєте той чи інший концентрат розведення. Ось цей у мене, бачите, який вигляд, він написано, що це гель для зелених, тобто для декоративно-листяних. І бачите, тут намальовані фікуси, заміки, діфенбахи, від себе це філодендрони, всі оці ліани, ароїдні, це все сюди. Да, тут теж рекомендовано раз на тиждень, але я не робила таке підживлення, я користуюся раз на 2 тижні, коли йде сезон активного росту. Але не забуваємо, що я чередую своєю чергою, змінюю один препарат на інший препарат. Дуже мені сподобався, як він себе зарекомендував.
Також у мене є, то був гель, а є не гель, є просто написано навоз, наприклад, до кактусів. Навоз – це біонатуральне, це те, що відноситься до групи гуматів, якщо, наприклад, ми використовуємо нашого виробника, тобто це все гумати. Тут рекомендація його використовувати раз на 2-3 тижні, якщо ви робите з концентрацією такою, якою вони рекомендують. І я завжди від себе не додаю добрива, стільки рекомендують сам виробник. Я роблю ще наполовину. Це все, що стосується кактусів та сукулентів. Тобто, якщо мені потрібна третина ковпачка, як рекомендує сам виробник, я цю третину розділяю ще навпіл. Ось так. Ну, що хочу вам сказати, дуже гарно ростуть вони після цього добрива для кактусів, дуже гарно квітують, не витягуються. І я так розумію, що роблять, у них є сили закладки квіткових бруньок на наступний рік. Ну, зараз я вам покажу, що я використовую для цих рослин, але це порошкове. Це в мене добрива фірми Master Agro. Ці добрива, вони мені чим подобаються, тому що іде, як вам сказати, не дуже велика фасовка, 25, іноді 20 грам, і рекомендують розчинити, наприклад, якщо для кактусів, 5 грам препарату у 2 літрів води. Тобто це звичайна поливалка для рослин 2 літри. Ну, у когось менше, прийдеться ще розподіляти. І вони рекомендують раз на 12-15 днів робити це піддобрення. Мені дуже сподобався цей препарат. Є Мастер Агро для орхідей, є Майстер Агро для квітуючих, декоративно-листяних рослин. Чудовий і бюджетний, якщо ви ось цей купили пакетик на 25 грам, вам вистачить чітко його на весь сезон активного росту. Тобто зараз у вас є час, зараз вам не треба буде підживлювати ваші рослинки, ви можете за зиму собі зробити такі закупи наперед. Також вам хочу показати літрову упаковку. Ось така фірма Біохумус.
Бачите, вам видно, що це чітко навоз до рослин квітнячих. Тобто тут для всіх рослин, які квітують. Ну і така ефектна фотка, там і антуріум, і цимбідіуми, і лілії можна використовувати для своїх рослинок, якщо у вас є якась ділянка коло двору або на дачі. Я використовую це добриво для хойок, щоб вони в мене гарно квітували, і для орхідей почергово. Упаковка була мною куплена узимку цього року, привезена з Польщі, і досі цей препарат я використовувала почергово. Бачите, в мене, ну, я навіть третини не використала літр. Строки годності мені дозволяють його нікуди не дівати, воно в мене зберігається у темній шафці, тобто йому нічого не буде. І такий класнючий препарат, який я вважаю, треба поділитися, треба вам розказати про дуже класнючий препарат гумат калію плюс бор. Ось така невеличка бутилочка. Значить, він стимулятор росту рослин та розвитку кореневої системи та вегетативної маси для покращення утворення генеративних органів та підвищення утворення зав'язі і зменшення осипання, зменшення стресу та підвищення врожайності. Склад гумат калію та бору, там різні кислоти, це треба, можете подивитися. Всього тут 200 мл. І як тут додатково ще написано, що це зменшення стресу. Мені цей препарат дуже сподобався, як він себе показує в роботі з аденіумами. Тобто аденіуми дійсно розвивають гарну кореневу систему, аденіуми вегетують чудові, блискучі, великі листя, при тому вузли між цими листями не витягуються, вони не тягнуться як жирафи, їм дуже це подобається. Ну і, звичайно, інколи як почергово я його теж використовую. Дозування тут, можу сказати, що мікроскопічне, але є специфічний такий стаканчик. Ну і зараз переходимо до таких речовин, які або стимулятори, або інсектоакарициди. Тобто боротьба із шкідниками. Для мене в цьому році я відкрила ось такий препарат Imexab.
Він дуже схожий по дію з Актарою. Актару я зараз вам не покажу, що вона в мене є в наявності, тому що в мене вже в пріоритеті ось цей препарат. Чому? Він не такий токсичний і не такий має неприємний запах, і дуже добре його використовувати, тому я його обрала і зараз уже з ним співпрацюю. Дуже гарні дає результати, рекомендую. В одному відео я вже на нього посилалася. Ну, у кого є Актара, хай так і буде, далі можете собі використовувати. Актара, звісно ж, вона посильніша. Є також препарат, дуже схожий на дію Актари, це Актоверм. Іноді потрібно, ви знаєте, шкідники, коли ви працюєте з ними, з боротьбою, да, тут це для агрокультур, показаний там і колорадський, і гусень, але вони дуже гарні препарати від трипсів, від кліщів, від, ну, наприклад, якихось таких інших там щитовочки, сосальщики, скажімо так. І тому ці препарати треба мати, не дивлячись на те, що тут пишуть для рослин картоплі, капусти, огірків і так далі. Є тут як садові квіти, так і просто кімнатні квіти, в тому числі і орхідеї. Тому ці препарати треба мати. Але я наголошую, акцентую вашу увагу, що обов'язково читайте уважно інструкцію. Всі ці маленькі пакетики, які, наприклад, можуть в собі мати там, ну скільки, 10 грам, там, наприклад, 35 мл або 5 грам, вони достатньо бюджетні. Тобто ви можете до 30 гривень для себе купити препарат, який врятує вам якусь частину колекції або всю колекцію. Не треба віддавати всі гроші світу, як то кажуть, для того, щоб провести ту чи іншу процедуру. Також у мене завжди є укорінювач. Дуже класнюча штука, це все наші виробники. Вона переваги використання: стимулює швидкий ріст, розвиток кореневої системи, мінімалізує стрес при пересаджуванні, покращує укорінення розсади. Що я роблю? Ну, наприклад, якщо я хочу проростити і мати 100% схожість насіння аденіумів, я буду замочувати в розчині саме укорінювача. Якщо я хочу якимось чином вплинути на те, щоб у мене росли корені, ну, наприклад, слабенької рослинки, яку я придбала, і я її пересадила, я буду декілька разів поливати з розчином з укорінювачем. Дуже він себе гарно зарекомендував. І тут зверху прям написано органомінеральне добриво, в якому є і мідь, і бор, і магній, і цинк, амінокислоти, які є важливими для наших рослинок. Також дуже гарнюча штука, рекомендую, це циркон. У ньому там ампулка 2 мл. Він дуже гарний при реанімації рослин. Всі, хто займається орхідеями, повинен мати в своїй аптечці циркон. Обробка йде по листу. Ампулка невеличка, ось така манюнечка, але ця манюнечка розрахована на 10 літрів води. І вам хочу сказати, що не треба боятися препарати, які для орхідей, вони можуть бути для всіх інших препаратів. Ну, я думаю, що кактуси ви не будете прискати. Всі інші рослинки ви можете поприскати у себе вдома. І не можу я залишити без уваги дуже чудовий препарат, це теж наш виробник, цитокінінову пасту. В упаковочці цій 1,5 грами, вона має всередині ось таку ампулу. Наповнення цього вам може вистачити на декілька років. Що ми робимо з цією цитокініновою пастою? В мене є декілька відео на моєму каналі, в яких я використовувала цитокінінову пасту для пробудження бруньок на фікусах. Фікус дуже погано він, коли після обрізання випускає, як правило, одну бруньку і наново починає рости однією гілкою. Так, щоб такого не сталося, цитокінінова паста вам у допомогу. Також цитокініновою пастою я активувала ріст пробудження бруньок у своїх філодендронів без обрізки. Аденіуми. Ось зараз дотягнусь. Наприклад, цей аденіум, він має другу гілочку зовсім без обрізання. Ось тут видно мої царапки. Це я робила з цитокініновою пастою. Також дуже добре стимулюються і реагують на цитокінінову пасту орхідеї. І коли у вас спека, коли це липень, серпень, ви стимулюєте таким чином процарапуючи народження дітки на стовбурці квітконосі. Коли ж у вас вже така більш-менш прохолодна погода, немає такого палючого сонця, то ви стимулюєте пробудження бруньок, які будуть квітувати. Бомбезна речовина. І тут прямо написано: унікальний активатор пробудження сплячих бруньок. Так і є, унікальний. Ну і наостанок я залишила інформацію, яка буде стосуватися початківців. Тобто у вас в домі, якщо ви починаєте займатися рослинами, обов'язково повинні бути спирт, обов'язково перекись водню. Це потрібно для обробки якихось зрізів, для обробки матеріалів. У вас обов'язково повинен бути фундазол. Це засіб, який попереджає гниль, щоб у вас не пропадали орхідеї. Це можна за допомогою фундазола цей процес зупинити 100%. Тобто це порошочок, який треба розводити кашкою і пензликом наносити на уражені ділянки. Я з вами прощаюся у цьому відео. Далі обов'язково буде. До наступних зустрічей, мої любі підписники та гості мого каналу. З вами була я, Анна та Квітковий рай від Анни.